Отже, друзі, всім привіт! З вами leoric, ласкаво прошу на канал. І сьогодні у нас продовження проходження Мафії ремейку, ну точніше не ремейку, а Мафії першої частини Definitive Edition українською мовою. Сподіваюсь, вам минулі серії дуже сподобались, тому що поки що мені гра подобається просто надзвичайно. Хто ще не бачив минулих серій, можете, звісно, зайти в списки відтворення на каналі, подивитися, або в описі під цим відео є посиланнячко. А всі, хто підтримує мій канал переглядами, лайками, коментарями, ви просто найкраща, найлояльніша аудиторія, яку я маю, я вас дуже всіх обожнюю. Тож гайда, беріть смаколики, чайок або кавусю, вмощуйтесь зручненько та продовжуємо цю, без сумніву, феноменальну пригоду. Тільки що ми познайомилися з класною дівчиною, виграли е, гонку, суперважку гонку, це було в минулій серії. І зараз нам потрібно знайти Полі, якийсь десь валяється п'яний в багнюці. Але спочатку, я думаю, що варто порозмовляти з всіма персонажами.
Polly and the rest of your pals have drunk through half my bar already.
Полі та інші твої друзі вже спалили половину моїх запасів.
You found him yet?
Ти нарешті знайшов його? Ні, поки що ні. На цьому ми закінчуємо, шановні глядачі. Трек буде відкрито до шостої ранку. Будь ласка, залишайте його. Так, ну що, хтось нас буде... О, Ральфі, здоров. Хтось нас буде ще вітати?
You made that look easy to Tommy.
Ти проїхав її наче по прямій, то Томі.
When they started racing here twenty years ago, most guys did, didn't even make the finish.
Коли тут почали проводити перегони двадцять років тому, більшість драйверів не доїжджали до мети.
Magic's in the motor, Ralph.
Уся магія в двигуні, Ральфе, я просто показав йому, куди їхати.
I just showed him where to go. Hey, you see Paulie? No, no.
Привіт, ти не бачив Полі?
He said he was uh, hungry or something.
Він кудись пішов, сказав, що голодний чи щось таке.
Okay.
Гаразд, розважайся.
You enjoy yourself. Sure, sure will, Tom.
Я так і зроблю, Том, дякую.
Thanks.
Так класно, ну прям зробили оцього персонажа, який заїкається.
Hmm.
О.
That win just put my daughter through another year of school, Tom.
Ця перемога дозволить моїй доньці ходити до школи ще рік, Томе.
Hey, anything for the Colettis.
Привіт.
Well, enjoy the moment.
Що ж, насолоджуйся моментом, але подбай про Полі, поки він не зганьбив себе і свою сім'ю.
But deal with Paulie before he embarrasses himself and the family.
Я не допущу, щоб у боса був неприємний кінець дня.
I will not let the boss's day end sourly. You don't have to worry, Frank.
Нема про що турбуватись, Френку, я знайду його.
I'll find him.
А, тут прям бенкет у нас відбувається.
Great race, champ.
Йойки. Працівники поліції попросили мене нагадати всім глядачам, що продаж і вживання алкоголю суворо заборонено. Порушники заборони будуть заарештовані, дякую. А, це сухий закон працює. Ми читали про це в газеті.
This your first time at the track?
Last year I heard the motors from my apartment, but that's as close as I've gotten before.
Минулого року я чув двигуни зі своєї квартири, але досі не приїхав на перегони.
Bus starts to try to clear us out Doc, but ignore 'em.
Ясно, вони тут планують взагалі проводити вечірку аж до сутінків, прикольно.
How'd she drive after the tune-up?
Як поїхав автомобіль після доопрацювання?
Tried to go sideline at five brick walls when we made it.
По дорозі мене намагались загнати в п'ять різних стін.
You seen Paulie any place?
Ти не бачив десь Полі?
Came by five minutes ago, maybe.
Він був тут хвилин п'ять тому. Він виглядав так, ніби випив щонайменше бочку пива.
Looked like he had a smell from the barrel. Sounds about right. Thanks, Lucas.
Було б чудово його знайти, дякую, Лукасе. Опа. Я так розумію, за зібрання оцих е, детективних журналів нам дадуть якусь ачівку. Поки що тільки два зібрали. О, дивіться, ніфіга собі. Сем! Ти що, підчити... підчепив одразу двох кралочок?
Great race, champ.
А це взагалі законно? Чудовий забіг, чемпіоне.
Hey! Last time I saw you drive like that, Tom, I had a gun to your head.
Аго, Томе, востаннє, коли я бачив тебе за кермом, я приставив пістолет до твоєї голови.
You saying there wasn't one today?
Ти кажеш, що сьогодні ніхто не міг мене перевершити?
<laughs> When our side of town is drowning in dough, that means you're safe.
Поки наше місто, частина міста потопає в грошах, ти в порядку.
Hey, you seen Paulie?
Ти не бачив Полі? Він страшенно п'яний, тут проходив.
Guy's soused. Came through walking sideways.
Він йшов боком.
Yeah, I heard.
Так, я чув. Добре, десь та й той Полі є все-таки.
Hmm.
Де ж ти, бовдуре? Я ще раз хочу попросити всіх покинути місце проведення заходу на прохання і утриматись від вживання заборонених речовин. Нехай цей рік буде іншим. Клас. Оце атмосфера. Так, Полі, Полі.
These things get faster every year. Faster, yes.
З кожним роком вони стають все швидшими і швидшими.
Entertaining, no. Some years, it feels like a parade. You calling that race a parade?
О, дивіться, там ще хтось стоїть, з ким можна порозмовляти.
Ah, well, no. Maybe not. Not this year.
Хто ти є? Що ти за один? Дякувати Богу, що ви тут!
Oh, thank Christ you're here.
Якщо ваш приятель не звалить, то інший хлопець збирається викликати поліцію.
Your friend keeps this up, the other guy's gonna send the cops over. Yeah, I think Paulie's big day at the track's
Так, для Полі великий день на треку, мабуть, закінчився. А, он де він. Розлігся. Бляха, оце відсвяткував. Мені соромно за тебе, друже. Корова мукає, а курка куткудакає, а що птах робить?
What does the bird say? I don't know, but the security guy back there says you gotta go home.
Не знаю, але охоронець сказав, що вам потрібно йти додому, Полі.
Guy's an asshole. You should show some respect.
Він мудак, йому слід проявити повагу.
Well, that's true, but I'm saying you gotta go home too, before you resurface the pit lane.
Так, але я хочу сказати, що тобі дійсно треба їхати, поки ти не зіпсував всю поверхню треку.
Well, okay then.
Ну добре.
I guess.
Можливо, ти правий.
Let's go, champ.
Вперед, чемпіоне! Так, ну що, тримайся, тримайся, тримайся на ногах, обережно. Обережно. Я тебе доставлю. Куди ти? Заблудився трошки.
Головне, щоб нас не злапала поліція.
You did real good today, Tommy, with the, the driving.
Ти сьогодні добре попрацював, Томі. З цим водінням я був правий щодо того, як тебе знайшов.
I was right. I was right when I found you.
Знаєш, що я сказав?
You know what I said?
What did you say, Paulie?
Ну і що ж ти сказав, Полі?
I said, this guy can drive, Don Salieri.
Я сказав, цей хлопець вміє їздити, Дон Сальєрі, ось цей хлопець, який вміє їздити.
This is a guy who can drive.
And here we are.
І ось ми тут.
Here we are.
І ось ми тут.
Right here. That's where we are.
І ось ми.
You put me to shame, Tom.
Ти ставиш мене в незручне становище, Томе, поглянь на себе, тепер ти навіть якийсь гонщик.
Look at you. Now you're even a some kind of race car driver.
Ну так, це я. Я не просто якийсь гонщик, я найкращий.
We all got our...
You're doing real good since you joined the family, but you know you got it easy, right?
Кожному своє. Ти дуже добре справляєшся з тим, що став членом сім'ї. Але ж ти знаєш, що тобі було б легше, чи не так?
Me and Sam, we keep the real stuff from you.
Ми з Семом тримаємо тебе подалі від серйозних справ.
That right, huh?
You don't know what it's like.
Ти не знаєш, як це.
You get the call to see the Don and your minds race.
Коли тобі дзвонять з приводу Дона, в тебе голова йде обертом.
Done some bad shit, Tom.
Я зробив багато поганих речей, Томе.
All in this together. I do what the Don asks when he asks.
Ми всі в цьому разом, я роблю те саме, що мені каже Дон, як і ти.
Just like you.
You're like me, you can't just shut it down.
Ти як я. Ти не можеш вимкнутись, придушив собі все, як Сем.
Blank it out like Sam does. Go home to
Повернутись додому, чорт його знає, до кого він там повернеться.
whoever the hell he goes home to.
Paulie, you're drunk.
Полі, ти п'яний, стули пельку.
You're gonna have to clam up for your own sakes.
Все буде добре.
Yeah, you're right.
Так, так, ти маєш рацію.
You're right.
Звісно, ти правий. Бляха, вона якраз за мною вже їде, ця автівка.
Tom, I want to get with the lady.
Том, я хочу, щоб тут була якась жінка.
Ah, I'm not helping you with that today.
Сьогодні я тобі не можу з цим допомогти.
Take me to the ladies!
Відвези мене до дівчат, відвези мене в блакитні тропіки.
Take me to the Blue Tropics.
I don't know. I ought to take you home.
Ну, я не знаю, я маю відвести тебе додому взагалі-то.
The bridge.
Міст, перенеси мене через міст на острів, відведи мене до дівчат, до прекрасних створінь.
Take the bridge over to the island. Take me to the ladies. Take me to those sweet patooties.
I don't know. Taking you home seems more classy.
Ну я не знаю, відвести тебе додому звучить якось більш безпечно.
All right, now we're talking.
Ні, я зрозумів, боже, ти бачив цих дівчат, Томе.
Oh, boy. You should see these dames, Tom. Ooh-hoo-hoo.
Уху-ху.
I'll leave it to you to swim with the barracudas, Paulie.
Я залишаю плавання з піраннями тобі, Полі.
You're gonna have to tell me where the hell I'm driving.
Ти маєш сказати мені, куди в біса їхати.
You don't know?
I don't know.
It's, there's a blue sign.
Ну, там взагалі-то є синя позначка.
I need more than that.
Мені потрібно більше.
There's a blue sign and it says Blue Tropics and it's right near the docks.
Там є синя вивіска з написом «Блакитні тропіки», і це прямо біля порту.
Uh, home?
О, додому? Ти підвіз мене додому?
Brought me home. Hmm.
Може, може бути, може...
Maybe, maybe that, yeah, a good idea.
Так, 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 це хороша ідея, гаразд.
Yeah, well, okay, I'm gonna,
Sweet dreams, tough guy.
На добраніч, крутелику.
uh, I'm gonna, yeah, I, I don't feel so good.
Угу, угу. Я не дуже добре себе почуваю. Та вилазь же, бо зараз заблюєш мені автівку.
Ну що ж, Полі довезли, на автівочці відкаталися, йдемо далі. Сара. Наше нібито побачення намічається якраз з цією дівулькою. Її звати Сара?
Yeah, that's the call, Tom.
Останнє замовлення, Томе, хочеш ще щось?
You want anything else? Nah, I'm heading home.
Ні, я йду додому.
Hey, Tom, uh, before you go,
Томі, я можу тебе попросити про послугу перед тим, як ти підеш.
I ask maybe a small favor. Huh? Sure, Luigi, what do you need?
Окей, Луїджі, про що йдеться?
Walk my daughter home.
Ти забереш мою доньку?
Sarah.
Сара, здається, їй не потрібен ескорт.
The way I hear it, she doesn't need any kind of escort. Uh, she's, uh, she's a tough.
Вона крута, але біля її будинку вештається купа хлопців, хулігани з великим ротом.
Uh, there's this pack of boys near her place. Uh, the punks, you know, cattivi ragazzi.
Вони прив'язуються, Сара завжди говорить те, що думає, і якщо їм щось не подобається, вони можуть поводитись негарно.
They talk blue, make advances. Sarah, she gonna speak at the mind.
Але якщо ти випроводиш її, то нагадай їм, що вона хрещениця Дона.
Maybe she says something they don't like. Things get ugly. But if you working at home, this is a reminder these punks she's the Don's a goddaughter. No problem, Luigi.
Без проблем, Луїджі, матиму за честь.
I'd be honored.
Ммм.
Benny.
Добре.
Sarah, the time to close.
Сара, час закриватись. А, це якраз вона. От яке співпадіння.
What's this then?
Про що це ти?
Uh, Tom is, uh, Tom's gonna take you home.
Том... Том проведе тебе додому.
All right.
Hey, I just work here.
А. Привіт, я тут просто пр- працюю.
Make sure nobody bothers you.
Переконайтесь, що до вас ніхто не чіплятиметься.
Fine. If it'll make you feel better, Pop.
Гаразд, якщо тобі від цього стане легше, тату.
I'll see you tomorrow.
До завтра, я тільки візьму пальто.
Let me get my coat.
I'll wait for you outside.
Я почекаю зовні. Ну, дуже файна, дуже файна. Гарний смак має Томмі наш.
You okay?
I don't need anyone walking me home.
Все гаразд? Мені не потрібно, щоб мене хтось проводжав додому.
We were talking about meeting up tonight.
Отже, ми поговорили про те, щоб зустрітись сьогодні.
I guess.
В цілому так.
And you can quit worrying about what he's gonna think.
І ти можеш перестати турбуватись про те, що вони подумають. Справа не в цьому, Томе, іноді він поводиться зі мною як з дитиною.
Treats me like a kid sometimes.
Hey, I get it. He's protective.
Я його розумію, він турботливий, він бачив свою
He's seen things.
We've all seen things.
частку в житті, ми всі бачили.
You know, we gotta talk about you stealing food.
Знаєш, нам треба поговорити про те, як ти крадеш їжу.
Hey, I cook it, so I get to say where it goes.
Ей,
Paulie won't thank you.
Well, maybe tomorrow's finally gonna be the day he fixes his own breakfast.
Полі не подякує тобі. Тоді, можливо, завтра нарешті настане день, коли він сам приготує собі сніданок. А, вона їжу викрала? Вона собі забрала їжу просто. Ту, яка потрібна була мафіозі.
Could you knock on the door? Only got so many hands here.
Можливо, відкриєш? Третьої руки в мене немає. Ну, звісно, відкрию, я ж джентльмен. Як не як. Манерам навчений.
Агов, є хто дома?
Sarah! That for me?
Buonasera, Саро, це мені?
Yeah, though it's not as much as last time.
Так, хоча в мене менше, ніж минулого разу.
It's enough. Nonna thinks you're an angel.
The Don hates seeing food go to waste.
Нона каже, що ти ангел, не страждає, коли їжу викидають.
And this? This has gotta be Tommy.
А, це наче нічого, Томі, Сара розповідала нам про тебе.
Sarah told us all about you.
That right.
Так?
You're a famous race driver, Tom.
Ти відомий гонщик, Томе, всі говорять про тебе.
Everyone talks about you.
Yeah, she's right.
Так, він правий.
They do.
Вони розмовляють.
Well, anyways, don't let the cold in, Juliet.
Що ж, не впускай більше холод, Джульєтто, побачимося в церкві.
I'll see you at church.
All right. Have a great evening.
Гаразд, доброго вечора вам.
All right.
На добраніч.
Buena noche, Tommy.
Буонанотте, Томе.
Your angel Sarah.
Мамо, твій ангел на ім'я Сара знову принесла їжу. Ой, дивіться, який моцик кльовий.
It's nice you do that.
That?
Люблю те, що ти робиш.
Well, a lot of hungry people on this block.
Ну, в цьому районі живе багато голодних людей.
Yeah.
Угу.
Well, it's uh, a good night for a walk anyway.
Ну тож, у будь-якому випадку це гарний вечір для прогулянки. А зашарівся як, та ти що?
Don't get yourself killed on my account, Tom.
Не вбивайся заради мене, Томе.
I try to avoid it.
Я намагаюсь цього уникати.
That's all you got?
Це все, що ти можеш собі дозволити, ти проводиш стільки часу з таким нікчемою, як Сем Трапані, а найкращий текст, який ти знаєш, це все одно гарний
You spend all this time with a lady killer like Sam Trapani, and the best line you got is good night for a walk anyways? <laughs>
Well, it is, ain't it?
вечір. Зрештою, він хороший, звісно ж.
Yeah, I guess so.
Так, загалом так. Опа. Там попереду якась бійка.
Flowers for the lady, senora?
Квіти для дами, сеньоре.
Nah, we're good.
Now I don't get flowers?
Ні, не потрібно.
When you let me take you on a real date, not some walk home for Luigi, then you get the flowers.
Якщо ти дозволиш мені запросити тебе на справжнє побачення, а не проводити додому, ти теж отримаєш квіти.
Eh, that could happen.
Можливо, я навіть дозволю, поки татко не заборонить мені зустрічатися з кимось з вас.
Pop's not gonna stop me seeing one of yous. I think he knows anyway.
Я думаю, що він і так знає.
Luigi? Nah.
These guys have been creeps to me for weeks.
Ці типи чіпляються до мене вже кілька тижнів, але я нічого тобі не казала, бо знаю, який ти.
But I didn't tell you as I know what you're like. I mentioned it to Dad this one time, and all of a sudden he gets you to be my knight in shining armor.
Якось розповіла про це татові, і раптом саме тебе він обрав моїм лицарем на білому коні.
So yeah, he knows.
Так, він знає.
Huh. Well, like I say, means there's no problem with me.
Хм. Як я вже сказав, це означає, що зі мною все гаразд.
If he did, you wouldn't last long.
Якби він це зробив, ти б довго не протримався.
I know what happened to all the other guys I dated.
Я знаю, що сталося з іншими хлопцями, з якими я зустрічалась.
I helped hide the bodies.
Я допомагаю ховати тіла.
Ah, so now we are.
<laughs> Я намагалась захистити тебе, Томі Анджело, весь цей час.
I've been trying to keep you safe, Tommy Angelo. All this time.
Let's go someplace.
Давай завтра ввечері кудись підемо, може в кіно?
Tomorrow night, maybe. The pictures, maybe. You can get your flowers.
Ти отримаєш свої квіти.
That'd be good.
Було б непогано. О, О, привіт, крихітко, ти що, відпускаєш нас з гачка?
Hey there, darling. You stepping out on us?
Piss off.
<laughs> Don't catch the kitten, dollface.
Заткнись. Без нервів, лялечко, ми подивимось на твого хлопця, що скажеш?
We'll let your boyfriend watch. What do you say?
We going to have trouble here?
Ви будете створювати проблеми?
Trouble started back when you tried to steal our girl, Chief.
Ти сам почав неприємності, коли намагався вкрасти в нас дівчину.
You saps aren't careful.
Якщо ви, хлопці, не будете обережними, то опинитесь в дерев'яних ящиках.
You'll end up in wooden overcoats.
Last chance to walk away.
У вас є останній шанс піти.
We ain't frails.
Ми не лохи, ми знаємо, для кого ти це робиш.
We know who you work for. Salieri might have been the big six when he was younger, but he's all washed up.
Салієрі, можливо, щось і значив, коли був молодим, але зараз він схожий на запрані штани.
It's only a matter of time before Morello punches his ticket.
Це лише питання часу, коли Морелло його викине.
I don't need Salieri.
Мені не потрібен Салієрі чи хтось інший, щоб викидати таке сміття, як ви.
Or anyone else. Not for this.
Well, then let's see what you got, cake eater.
Почули? Ну, покажи, на що ти здатен, картоплинко.
Where you going there, sweet cheeks?
Ну, давай. А? Як тобі таке?
Really straight?
На, отримай. Що, боїшся?
Twist like you's wasted on that
Один відправляється в нокаут прямісінько.
You even touch me and you're You're wasting your
Ага. Ну, що? На.
I'm not the kind of dame you mess with, pal.
По печіночці. А ти хто в них лідер, получається? Ти лідер? А ну. Що? Щось нічого не можеш зробити, лежиш уже? Що? За точку дістав? По-твоєму, це чесний бій? Я так не рахую. А ти що тут стоїш?
Get away from her!
Яєчка свої підкатуєш?
No, I won't.
Ні, ти підеш, ти підеш. Що, ти думаєш, що ти класний байкер? Байк тебе не врятує. Усьо, полежи біля свого мопеда. Томі! Добре.
My turn now.
Тепер моя черга.
Hope you're better than your friends.
Так, почекайте, як підібрати битку? Ага, все, все, все. Все, все, все. Оп. Добре. З цим буде трошки складніше. Але не занадто, я думаю. Ну, ти стійкіший, ніж твої братани, але, хлопчику, не занадто класний. Ти, ти зіпсуєш мені костюм!
That's what I got, you son of a bitch.
Хуліганисько. Подумай про свою поведінку, покидьку. Ага, вони до неї все-таки ще пристають. Ей, привіт! О, вона теж гаряча штучка.
You got a good right hook, I'll give you that.
Повинна сказати, в тебе правильний гачок.
You're bleeding.
В тебе кров.
Come up to my place. I'll take a look.
Ходімо до мене, я подивлюсь. Ну, розколупали вони їх, звісно. Easy-peasy.
Well, you gonna come in and take a load off or what?
Ти збираєшся зайти і сісти, чи як?
Been wondering when you'd invite me up here.
Я хотів би дізнатись, чи запросиш ти мене.
The bank's closed, slugger.
Тільки не думай багато, хлопче, я тебе залатаю і нічого більше.
I'm just gonna patch you up is all. Now go sit down on the couch, roll up your sleeve.
Тепер сядь на диван і закатай рукав, я принесу голку з ниткою.
I'm getting my sewing kit.
Doesn't look too bad.
Виглядає не так вже й погано.
You need something for the pain?
No, I'm fine.
Хочеш щось для полегшення болю? Ні, не потрібно.
You don't have to do that.
What?
Тобі не потрібно було цього робити.
I can see it fucking hurts, Tom.
Я бачу, що тобі дуже боляче, Томе.
You want to pretend it don't go ask Paulie to staple you up.
Якщо хочеш вдавати, що це не так, нехай Полі тебе захищає.
What do you got?
Що ти можеш мені дати?
Compliments of the Don.
Ну, наприклад, привітання від Дона.
Take another.
Випий ще. Тобі полегшає.
All right.
Гаразд, зможеш витримати це з посмішкою?
You gonna grin and bear this?
Yeah, I'll be okay.
Good.
Так, так, я можу це зробити, головне будь ніжною.
Because I don't need the little old lady next door complaining to the super about all the racket.
Чудово, я вважала за краще, щоб бабуся за стіною не скаржилась до глядачеві на шум.
Just be quick about it, will you?
Тільки поквапся, га?
I'm gonna take as long as it takes.
Не можна поспішати, чим потворніший шов, тим страшніший шрам.
The sloppier the stitch, the uglier the scar.
That right.
Хм.
You stitched up a lot of fellas.
Ти багато хлопчаків шила до цього?
Just my father.
Ну, взагалі-то тільки мого батька.
Ma would really go after Luigi sometimes.
Мати іноді сильно сварилась на Луїджі, він навчився уникати кинутих тарілок, тому одного разу вона вдарила його гачком для в'язання.
He got pretty good at ducking dinner plates. So one day she stabbed him with her knitting needle.
Вона пронизала руку наскрізь.
Right through the hand.
Для чого?
'Cause
Це те, що був потворним, заздрісним п'яницею.
she was an ugly, jealous drunk. There. Not my best work, but it'll hold.
Уже не шедевр, але витримає.
The scar will be something to remember you by, if nothing else.
Принаймні завдяки цьому шраму я тебе не забуду. Замість татушки, поняли?
You're staying over. Can't have you stumbling through the neighborhood pie-eyed.
Ти залишишся на ніч, ти не можеш блукати в такому стані, особливо з тими покидьками, що розгулюють навколо і шукають тебе.
Not when them hoods are out looking for you anyways.
Yeah, okay.
Так, так, звичайно. В тебе є запасна ковдра чи щось таке, можливо, диван?
You got an extra blanket or something?
No.
Ні, опалення теж не працює.
And the heat's out.
То може ти мене зігрієш? Ти диви на неї.
Yes, though.
Він теж їй подобається. Так теж добре. Гарно, гарно. Розкішний розділ. Клас. Клас. Я під враженням. Що ж, рухаємось далі. Сара як персонаж дуже добрий, приємний. Ну і Томі, в принципі, непоганий хлоп. Просто він оце з мафіозниками зв'язався.
This can't stand.
Sarah's okay, boss.
З Сарою все гаразд, босе, я подбав про це.
I took care of it.
Коли вона прийшла сюди працювати, то була нижчою за залізничника.
She started working here before she could see over the bar. I don't have a daughter of my own, Tom.
У мене немає власної доньки, Томе, я зроблю все для цього маленького Луїджі.
I'd do anything for Luigi's little girl.
So would I.
Так само, як і я.
We all would.
Як і всі ми.
That's right, boss.
Так точно, босе, для Луїджі та Сари усе.
Anything for Luigi and Sarah. Do those bastards think this is fucking Luna Park or something?
Вони думають, панки, що це якийсь сраний ярмарок, я їх голими руками порву на шматки.
I'll rip them apart with my own hands.
Our business is protection.
Захист – це наша справа, але хто нам заплатить, коли всі дізнаються, що ми навіть не можемо захистити дівчину від нас, коли
But who's gonna pay up when they learn we can't even protect one of our own as she walks home from work?
So what do you want us to do?
вона повертається додому?
Teach these boys a lesson.
Ми маємо привчити цих хлопів, переламати їм усі кістки, нехай вони опиняться в інвалідних візках.
Break every bone in their bodies, put them in wheelchairs, bust their faces up so bad even their mothers can't look at them without screaming.
Перебити їхні роти так, щоб їхні власні матері не могли дивитись на них без крику.
We know where they're holed up?
Чим знаємо ми, де вони ховаються?
My friend on the force says we should start looking into Chinatown.
Друг поліцейський сказав, що спочатку треба оглянути Чайнатаун.
Then Big Biff will know something.
Що ж, великий Біф знає щось.
Tommy, go to Vinny, get us some gear.
Томі, поговори з Вінні і дістай нам спорядження.
Meet me at Biff's place.
Зустрінемось у Біфа.
Yeah, okay.
Leave these punks laying in the street.
Ого, нічого собі. Залиши ці картоплини на вулиці, нехай всі знають, що ми не дозволяємо скаженим собакам літати по району без повідка.
I want everyone to know we do not allow mad dogs to run wild in our neighborhood.
You got it, boss.
Зрозуміло, босе.
Some of these sons of bitches could still be on our turf.
Деякі з цих сучих синів все ще можуть бути в наших краях.
I'll check the neighborhood.
Я огляну околиці, переконаю, що вони пішли.
Make sure they're gone when you see Biff. Good, huh?
А ти йди до Біфа.
Yeah, same. Okay, so when you're done with Vinny, come find me in Chinatown.
Що ж, як тільки розберемося з Вінні, зустрінемось в Чайнатауні.
Sure. Let's go bust some heads.
Час розбити кілька голів. Отака от коротенька, насичена подіями серія. Е, серії по цій грі я буду робити короткими максимально. Але при умові, що ви будете активно підтримувати це проходження, вони будуть виходити підряд щодня. Дуже сподіваюсь на вашу підтримку цих відео, це для мене дуже важливо. Тож, звісно, не забувайте поставити лайк під цим відео, напишіть якогось файного коментаря, не полінуйтесь. Мені дуже подобається цей детективний італійський мафіозний серіальчик. А саме так воно і виглядає. Це більше навіть, знаєте, як якийсь інтерактивний фільм. Ця гра виглядає, ну, точно не на той рік, в якому вона вийшла. Як на мене, достойна гра навіть для дві тисячі двадцять третього року. Також не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ну і, звісно, можете підписатись на Донателло та стати моїм спонсором. Мені буде дуже приємно. А хто новенький, то підпишіться на канал, щоб не пропустити новий контент. А з вами був leoric. Обожнюю вас. Побачимось в наступних серіях.